Всім привіт! Рубрика «Рашистів до дна» знову на Ютубі. Підписуйтесь, ставте лайк і разом визначимо, як санкції союзників наближають нашу перемогу. Сьогодні наші протиповітряні сили знову за межами будь-яких похвал. Збити сорок сім ракет з п'ятдесяти п'яти запущених – це знову прекрасний результат, і саме ним ми сьогодні завдячуємо тим, що можемо відносно спокійно говорити про здобутки на всіх інших фронтах. І ми бачимо, що рашисти вже починають готуватися до своєї поразки. Такий собі Костянтин Гаврилов, глава рашистської делегації на безпековому форумі О Б С Є, починає нити стару страшилку про те, що нібито для західних танків і бронемашин, зокрема «Леопард два», який ми так гучно святкували вчора, Бредлі і Мардер, використовуються снаряди із урановим сердечником. Мовляв, це така дуже страшна брудна бомба, і, мовляв, Росія буде використовувати якісь там всі свої засоби у відповідь. Ну, всі їхні засоби ми бачили. Щодо ядерної зброї, їм уже все пояснили не тільки Сполучені Штати, але також і Китай, і Індія. Тому оцей вереск можна сприймати як певний перехід до фази прийняття того, що годинник починає зворотній відлік для існування Рашистської імперії. На цьому тлі дуже подібно звучать завивання Пригожина про те, як йому важко, як його не підтримує рашистська армія. Ну, іншого важко уявити, враховуючи те, якими жертвами дається кожне просування. Але, на жаль, жертви несуть не тільки рашисти, гинуть і наші воїни, тому будь-які сили, будь-які зусилля для того, щоб прискорити падіння Рашистської імперії, наближають нашу перемогу і зменшують кількість жертв, які несе Україна. Ну от, власне, останнім часом ми бачимо, що рашистська економіка отримує нові і нові удари. Біржові ціни на газ продовжують падіння, втратили майже п'ять відсотків, наближаються до шістсот двадцяти семи доларів за тисячу кубометрів. Тенденція, як свідчать експерти, продовжується і е, далі погрожувати зростанням цін на газ у рашистів уже не вийде. І тим часом нафтовий ринок для них скорочується. Польща знайшла заміну російській нафті і не збирається подовжувати свій контракт з Роснефтю. Тому всі завивання про те, що, мовляв, нафтопровід «Дружба» так чи інакше буде використовуватися, найімовірніше теж залишиться лише фантазією рашистів.
Тим часом Європейський Союз працює над десятим пакетом санкцій проти Росії і Білорусі. І найголовніше в цих санкціях – це перерізати всі ті обхідні шляхи, які використовують рашисти для обходу вже накладених санкцій, для того, щоб вони не могли продавати свої цінні метали, для того, щоб вони не могли використовувати треті сторони, для того, щоб торгувати в обхід санкцій. І кожен такий удар, він буде звужувати базу для того, щоб Росія продовжувала свою агресивну війну. До речі, російська економіка дедалі сильніше це відчуває. Статистика, навіть російська, показує, що на дві третини зросло заборгованість російських підприємств перед бюджетом. Вони не можуть витримувати своїх зобов'язань, їм важко розраховуватися по боргах, їм важко платити податки. А російська держава продовжує їх гнобити. І, власне кажучи, зараз очікують посилення тиску, підвищення податків, посилення звірств податкової для того, щоб вишкребти останні копійки з російської економіки, щоб продовжувати війну. Скільки це терпітимуть рашисти, ми побачимо, але найголовніше, що події рухаються в правильному напрямку. Питання лише в швидкості, а цю швидкість збільшують Збройні сили, і тому найважливіше, що кожен з нас має зараз зробити, це підтримати і допомогти нашим Збройним силам України. І далі буде рашистів на дно.